Так, всім привіт. Зараз продовжуємо роботу з навариком. З кріпленням ми вчора з захистом ми зробили порядок. На сьогодні у мене в планах наступні дії. <clears throat> Маємо поміняти так, датчик Д М Р В. Ось такий, не знаю, що за виробник, що щось якийсь, походу, Чина. Ну, номер є. Секундочку. Номер у нас якийсь тут є. Але більше як такої маркировки тут не вижу на ньому. Ну, е- просто автомобіль веде себе по-різному, каже власник. Непонятно, тобто бувають і провали, і коли скидаєш оберти, починає десь глохнути десь місцями, тому будемо ставити ще датчик Д М Р В, можливо, десь там в нього якесь неправильне приготування суміші і, відповідно, він десь комусь моросить. Е, як варіант, бо часто буває, що виходять датчики Д М Р В з ладу, навіть попри те, що він типу робочий, але покази він може давати неправильні. І, відповідно, автомобіль може моросити. Е, замовляв власник сам, я його просто маю поміняти, бо каже, що не міг відкрутити, походу там десь скрутилася гайка в корпусі. Будемо зараз якось це фіксити, тобто забавка буде. Е, Далі. По цих стоечках я, на жаль, зараз ставити нічого не буду. Е, скидати стойки і перезувати пильники ми будемо тоді, коли е, знімемо повністю колесо. Зараз теж знімати не буду, бо нема доцільності. Я зараз розберу, у мене підйомник зависне на два дні. Є вірогідність того, що мені на сьогодні буде підйомник потрібен на іншу роботу. Тому зараз я поки що це не розбираю, ми зараз поміняємо датчик Д М Р В. І подивимося, що там у нас зараз буде інакша робота. У мене роботи є з фарами. Треба фари розібрати, доробити з цим ділом, з пластиком. Тобто робота на сьогодні я маю. По ньому зараз, в принципі, розгрібати більше, окрім датчика Д М Р В я зараз не маю, бо навіть завтра не буде, аж післязавтра будуть запчастини. Запчастини — це шарові опори. До запчастин у нас ще будуть, так, пильники є. Відповідно, буду знімати шарові опори сайлентблоки передніх рычагів. У нас є люфт на передніх сайлентблоках, відповідно, автомобіль може підрискувати на поворотах, щоб усунути це рискання.
Зараз я дивлюся. Вчора відправили проставки. Е, Назад проставки ми будемо ставити, але треба нам буде переміряти. Єдине, чому ще з підйомника я не знімаю, бо хочу підняти, переміряти розміри стрімянки. Так, у нас показує, що виїхала з Одеси сьогодні, орієнтовно сьогодні в дев'ятнадцятій має прибути лише Франківськ. І завтра має прибути в перше відділення. Завтра, коротше, на післязавтра має приїхати проставки. Відповідно, будуть стойки розбиратися, відповідно, будемо перепресовувати, там йдуть шпильки. Три штуки. Кріплення самої стойки. Відповідно, ми потім ці шпилечки будемо перепресовувати на довше, бо будемо ставити проставку. Будемо пробувати піднімати перед. Е, зараз от якраз на підйомнику автомобіль стоїть так. І, скажімо так, це ідеальна його висота, якби він так би був. Тобто, щоб ви поняли, він зараз піднятий. Зараз, якщо опустити його повністю, він реально вклікає. Якщо е, наші проставки і тюнінг дадуть можливість його підняти на таку висоту, хлопцям для прохідності цього буде більш ніж достатньо. Звичайно, що існують більші ліфти, там е, відривається рама від кузова, ставляться проставки. Я колись на УАЗику робив проставки на, на свій УАЗик. Е, я ліфтував його не тільки на сіргах, а ліфтував його ще і на висоті кузова. Я ще попробую, якщо не знайду е, назад, не знайду стрем'янок таких високих, попробую під'їхати до токаря, щоб він мені, або до коваля, щоб він мені з листового металу, з грубого, знімемо ці серги, зробимо, скажімо так, подвійне їхнє збільшення, скажімо так, на тих чотири чи шість сантиметрів, щоб підняти зад за рахунок серг, типу бухтанути ресору. Є шанс, що типу, має бути веселіше. Ну, буду в першу чергу шукати стрімянки. Е, так, давайте попробуємо відкрутити датчик Д М Р В. Так, зняли кришку, е, болт відламався, відкрутити так і не вдалося, прокручувався тут, зажимав клещами. То нічого страшного, ми зараз цю гайку витягнемо, попробуємо на ній висверлити і перерізати різьбу. Має сюди висуватися в сторону, вищолкуватися. Ну, таких самих гайок у мене немає, щоб її просто поміняти, тому будемо зараз тюнінгом займатися. Так, ось такий датчик Д М Р В. Не скажу, що він капець-капець страшний, але Так, на ньому така маркировка є. А на цьому на торці жодної маркировки немає. Добре, поставимо новий, як має бути. Так, висверлили різьбу, прогнав. Має такий м'ячик. Зразу кажу, деволтовські сверла рулять, спасають мене постійно. Сверлять любе, просто кайфово. Так, ну іменно такого самого гвинтика у мене немає, знайшов похожий. Все файно притягнулося, акуратненько. Давайте поставимо. Ну і що, сподіваюся, що... Ну, може в його, в ньому було проблему. Власник вже покатається, скаже. Е, так, ставимо на місце. Ну, не знаю, може мені так здається, але як на мене, на цьому Д М Р В мотор наче працює м'якше. Я пробував газувати, скидати. Ніякої різниці я не відчув, ні провалів, ні нічого. Ну, скажімо так, власник покатається, тоді скаже. Зараз е, мені дзвоне одне чудо і просить, каже, а чи ви не робите обманки на подушки безпеки? Я кажу, не роблю. Кажу, а не проще поміняти подушку безпеки? Ні, то трошки дорого. Кажу, яка машина? То Мерседес. Розумієте? Е, от таких во, я не знаю, чи це власник, і власник такий тупий безсмертний, чи це падла перекуп, який хоче впарити і хоче поставити обманку. Е, ну ти, курва, е, Мерседес ти купив, а вже аербек е, на Мерседес поміняти не можеш купити. Ну, блін, якийсь народ дебільний, реально. Е, не встидається, що комусь впарять машина, яка несправна безпека. І не встидається собі таке ставити. Ну, може, собі хай собі ставить, якщо воно таке дурне. Воно його в житті провчить і накаже. Ну, блін, коли це такі речі впарюють комусь іншому, от я таке найбільше ненавиджу. Тому я, по-перше, на себе таку відповідальність не беру. У мене є обманки. Але ці обманки чисто для діагностичних цілей. Тобто я підкидаю, скидаю крашдату і тому подібне, щоб я собі орієнтувався. Так, все, більше ніяких там насущних питань немає. Я замовляю аербеки, відповідно, аербеки поставив, обманки зняв. Но коли комусь ставити, я таке навіть і не хочу. Щоб ви навіть не просили, в мене є обманки, але я нікому не ставлю їх, пішли ви в пень. Я ненавиджу обманщиків і ненавиджу людей, які хочуть обманути іншого або впарити, бо за весь цей час своєї діяльності я впевнився, що є багато людей, які взагалі ні в чому в автомобілі некомпетентні, як то кажуть, чисто наїзник. І він навіть не знає, він думаючи, що у нього, наприклад, машина якась там та класна або безпека ціла. Зачасту появляються такі нюанси, що людина просто розчаровується, що вона той автомобіль купила.
І от таких о людей дуже часто обманюють, такі о дебіли, не знаю, ну, може і не дебіли, може падла просто. Тому що такі вчинки робити лише тільки падла може. Тому я зразу його м'яко послав, скажімо так. Сказав, що я такою хернею не займаюся. І чувачок кинув трубку. Зразу скажу в двох словах, на всіх сучасних автомобілях такі речі, як маса, дуже важливі, тому бо на них опираються певні датчики. Зараз я зачищаю маси, тут одну площадку тут зачистив, контакт тут зачистив, навіть ось тако позачищав. Зараз це все змащу змазкою, щоб воно більше не впішлялось, не ржавіло. І закручуємо тут масу, так само відповідно на цій площадці ми зараз все пройдемося, позачищаємо, прочистимо там масу, щоб всі місця, де у нас є маса на кузов і на двигун, у нас маси були надійні і якісні. Відповідно, буде стабільніше працювати мотор і не буде отої У тисяча помилки. Що тут біля акумулятора, що на генераторі. Цей болт я все ж таки поміняв, він мені не сподобався, поставив новий. Все, маси ми тут почистили. Сподіваюся, ніяких паразитних сигналів у нас не буде. Так, е- <laughs> познімав з фар гумки. І якщо що, цю фару можна якось розібрати, почистити, переполірувати, то ця фара, я вже не говорю про те, що вона тут проламана. І тут от по, по, по всю кромку тріщина тут, проламана і тут. Вона вже була паяна, вона вже не раз ремонтувалася. А під резинкою вона отут розколота. Ось тако. Я це власнику скинув, перезвонив. Сказав власнику, ну, пояснив, що е, ремонт плюс розпаковка. Вся розпаковка буде коштувати в районі тисячі гривень, е, перепаковка. Плюс ремонт, плюс поліровка, е, то ця фара вийде так, як вона коштує ціла. Е, на O L X, на розборках ця фара коштує в районі півтора, тисяча вісімсот, ну дві, в ідеальному стані за три. Є навіть нові деповські по три, по три з половиною тисячі фари абсолютно нові. Е, можна взяти з деповську за чотири, чотири з половиною тисячі фару нового зразка, така, знаєте, з кон'юнктивітом знизу.
Е, зробити рестайлінг. Скажімо так, оцих пару тисяч е, доплати можна освіжити автомобіль, в той же час навіть купити нові фари. Деповські — це фари непогані. Самі хірові фари, щоб ви розуміли, це тук. Нікому не рекомендую купляти тук. Тук — це в'єтнамці сидять в шльопанцях на пісочку, ті фари ремонтують, ліплять з самопалки. Вони всі криві безбожно, вони зібрані тяпля, пластик там абсолютно неякісний. Пластик такий, що за рік він просто стоячи навіть у вас в коморі може пожовкнути. Тому такі фари купляти категорично я не рекомендую. Відповідно, перезвонив, сказав, поки що нічого не розбирайте, він пошукає. Якщо щось знайде, тоді будемо займатися тим, що привезе. Бо по-любому він фари хоче розпакувати і хоче поставити лінзи, тобто зробити якісь там... Е, не то, що покращене світло, покращене світло можна навіть на цих фарах зробити, просто нормальні діоди поставити. Но хоче поставити лінзи. Зараз займаюся пластиком, пластик Isuzu. Е, відновлюю кріплення, поки що бавлюся з пружинками. Е, зробив сюди недостаючий елемент. Звичайно, що абсолютно таку саму кромку тут я відтворити не зможу, тому що якщо я, наприклад, міг би щось вибрати з поліпропілену, то з аси пластику, то пластик дефіцитний, і так знайшов кусочок, сюди ліпнув. Цей патичочок у мене такого немає, хіба щось виріжу, зараз сюди прихлабучу. Тобто я приблизно сюди основу зробив, зараз підпаяю це все діло з обох сторін. І вже далі тут, як то кажуть, маляр має тут підпиляти, ту кромочку відтворити. Далі. З цього боку у нас не достає деталь кріплення. Так само випиляв такий кутник. Зубчик йому зробив, щоб ви поняли, це така от, типу, защолочка під кліпсу має бути. Відповідно, я таку саму форму відтворив. Зараз це все діло опаяємо, щоб це все було міцненько. Обов'язково цей пластик з протилежної сторони треба підклеювати або фольгою, або каптоновим скотчем, що коли паяєте, щоб він на другу сторону повітря не виривалося. Бо коли виривається на другу сторону повітря, усе це буде у вас викручувати, розвертати. Е, АСА, А Б С, е, полікарбонати. Ну, полікарбонат він більше піниться, ніж вивертає. А от АСА і А Б С пластики, вони крутяться при нагріві. Тому обов'язково каптонний скотч або фольгований скотч треба підклеювати з протилежної сторони. Пропаяв з обох сторін, і трошечки тут підпиляв, створив ефект канавки, там вже шпакльовкою доведеться.
Тут недостаючу полосочку таку вирізав, приблизно ширину підігнав, щоб воно з цієї відстані не було просто дірою. Тобто у нас є і стоечка. Всередину впаяні пружинки. І тут, і тут, і тут, і тут. Просто зверху ще укріпив А Б С полоскою. Це місце. Тут збоку нема доцільності очищати. Місце прилягання, де він зайшов з кліпсу, зібрав трошки. Все. Решітка готова на, скажімо так, віддавати маляру під покраску. Так, ця частина то чисто так, як зв'яз... ну, трафарет, що можна було цю кронштейн від... відтворити. Я тут отвір не сверлив. У мене такої кліпси немає. Власник сам собі просверлить і поставить кліпсу. Вже по факту буде приміряти. Тут дірка була, запаяв. Максимально, що міг, підрівняв, решту все одно шпакльовкою доведеться. Так що все, по пластику готово. Так, завтра вечором у нас на Навару мають бути запчастини. Якщо не вечором, то післязавтра заберу. Е, паяю, паяю ось такою станцією. У мене ще є паяльник, скажімо так, ну, в такому корпусі, але він трошечки, е, скажімо так, за столом ним паяти не дуже зручно, він е, дуже довго прогріває. Але він класна штука, якщо, наприклад, треба десь паяти в труднодоступних місцях, бо з таким паяльником важко залізти. Далі. У мене часто питаються, що то за термостеплер. Термостеплер я колись зробив відео, я його єдине, що в процесі удосконалив тим, що зробив до нього нормальний вже корпус, і цей корпус у нас був від стабілізатора, він колись згорів, він в мене валявся. Я його трансформатор сюди вставив в цей корпус. Ну, то все як має бути, вольтметри тут все всередині інтегровані. Е, суть чому? Е, на цьому стабілізаторі у нас є ще розетка, ну, ну, на термостеплері. Є ще ззаді розетка, тобто, якщо, наприклад, я роблю це от на підйомнику щось там паяю, мені треба скріпити, я маю можливість достатньо цього проводу, що йде з стабілізатором, плюс, якщо треба фен під'єднати, я не кидаю ще один провід, а прямо до цього ж корпуса підключаю, і виходить, у мене на одному проводі, на одній переносці задіяно зразу два пристрої, можу зразу скріплювати і паяти на підйомнику. Так собі облегшив трошки роботу. Е, якось так. На сьогодні, я думаю, все. Е, По великої роботи сьогодні не було, не, ну, скажімо так, найбільше то пластик зайняв наш час. Завтра я заберу вечором запчастини. Післязавтра ми будемо ці всі запчастини встановлювати. Тобто у нас має бути орієнтовано завтра, післязавтра прийти проставки. Проставки, знову, як то кажуть, запара. Будемо шукати стремянки. А решта запчастини, стойки будемо збирати разом з переднім проставками. Ну, коротше, на післязавтра у нас найбільший двіж. Так що тому до післязавтра. Я думаю, завтра нічого знімати не буду. Всім па!